М В С Волинської області. Я, якщо мені громада довірить, виконую поставлені завдання. Дякую.
Шановна громада, я прошу, у нас достатньо, у нас достатньо патріотично підготовлених офіцерів міліції. Ми готові розглянути всі кандидатури. Є посади заступників, є посади, інші відповідальні посади в управлінні внутрішніх справ. Давайте, сьогодні ми повинні вернути керованість нашій міліції. Ми, ми розуміємо, що ця посада тимчасова. Ця посада на період, саме цей період. Віктор Васильовичу, Кабінет міністрів, міністр внутрішніх справ поставив конкретне завдання, яке він повинен виконати. Він його виконає, громада дасть оцінку, а тоді будемо робити висновки. Крім того, шановна громада, шановна громада, шановна громада, я хочу представити, я ще хочу представити кандидата.